Доброго ранку, любі малята! Рада вас усіх вітати! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про нашу рідну, квітучу і незалежну Україну. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Діти, послухайте, будь ласка, пісню «Країна Україна».
Моя країна, Україна, росту у ній щаслива я, велика сонячна краплина, дивіться, як вона сія. Мій край вишиваний у квітах, мій край барвистий рушничок, про неї пісенька у світі проникне, наче потічок. Сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі, на щоках насіннячко, капелюх на тім'ячку, сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі, на щоках насіннячко, капелюх на тім'ячку.
В нашій Україні є багато міст, селищ, річок, озер, морів, а також є безкрайні лани, високі гори, густі ліси та безліч різнобарвних квітів. Наша держава має свої символи. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Кожен вільний народ має свій національний гімн. Це урочиста пісня, яка виконується під час дуже важливих подій. Коли він звучить, всі повинні підвестись та покласти праву руку на серце. А зараз пропонуємо вам підвестись та послухати гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, ми сьогодні дуже багато дізналися про наш рідний край, а зараз настав час порухатись.
Сонішов дитячі пісні українською. Привіт, привіт!
Плескай в долоні, плескай в долоні, слухай гарну музику і плескай в долоні. Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стрип угору, стрип угору, слухай гарну музику і стрип угору. Плескай в долоні, плескай в долоні, слухай гарну музику і плескай в долоні. Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стрип угору, стрип угору, слухай гарну музику і стрип угору.
Які ви молодці, як гарно рухалися. Але наше заняття закінчується. Ми сьогодні з вами розмовляли про Україну, наш рідний край. До побачення, малята, до нових зустрічей!